Музична школа педагогічної практики при Чернігівському музичному коледжі імені Левка Миколайовича Ревуцького оголошує набір дітей п'яти-семи років до підготовчої групи. Заняття проходять один раз на тиждень з сімнадцятої до вісімнадцятої години по вівторках. З учнями працюють досвідчені педагоги-консультанти та студенти-практиканти. Заняття в школі безкоштовні. Вони розвивають творчі здібності дітей, слух, голос і проводяться в ігровій формі. Метою роботи з учнями підготовчої групи є вступ до музичної школи педагогічної практики. Діти та батьки можуть вибрати відділ, на якому забажають навчатися діти. В школі функціонують відділи: фортепіанний, струнний, духовий, народний, естрадний, вокально-хоровий та відділ спів. Чекаємо на нових учнів в школі педагогічної практики. Адреса головного корпусу Чернігівського музичного коледжу імені Левка Миколайовича Ревуцького, місто Чернігів, вулиця Шевченка, шість. Контактний телефон нуль шістдесят три сто вісімдесят один тридцять п'ять вісімдесят три.